Тарасе, от е, Блумберг вчора не дозвонився до Генштабу, аби отримати якісь, в принципі, коментарі. В принципі, українська сторона офіційно мовчить. Єдине, що я вчора почув від е, радника Офісу президента, голови Офісу президента Подоляка, що такі операції є дуже корисними, тому що потім значно ми матимемо вигідніші позиції за столом переговорів. А от як, на вашу думку, взагалі мають реагувати наші західні партнери на подібні дії?
Ну, дивіться, нас це менше за все повинно цікавити. Чому?
Ну,
Тому що е, е, ідеальна, я і завжди говорив і говорю, що ідеальна поведінка західного політика у війні з Україною, як їм подобається, це співчувати українцям в концтаборах, пиляти гроші на допомозі нашим біженцям в Європі та торгувати з Росією.
угу.
Так і так давно німе запитання, коли ви нарешті здохнете і е, повернете нас в то життя, яке нам подобалось. Тому менше за все ми повинні цікавитись те, що там відбувається. Ми повинні розуміти принцип, на якому побудована світова політика. Е, сильних та буйних завжди підтримують, так, тому що вони перспективні, в них вигідно інвестувати. І ми повинні виходити зі своїх інтересів, в першу чергу ставити перед фактом та е, здійснювати те, що нам цікаво. А допомагати будуть, тому що поки ми опираємось, нам допомагають, якщо хтось не зрозумів ще. Чим більше активності буде України, тим більше будуть допомагати. Так побудований цей світ.
Ну, вже є, скажіть, реакція конкретно Європи і Сполучених Штатів на те, що відбувається?
Ну, вони публічно сказали, що це справа українців. І правильно говорять.
А, ну, тобто робіть, що хочете.
Так, так.
Робіть, що... Добре, а тоді давайте розберемося з вами разом. Якщо дійсно уявити, що це українська операція, дуже так м- грамотно спланована, от уявимо, ми ж не знаємо, нам нічого не кажуть. Ми можемо з вами тільки припускати і гадати на кавовій гущі, доки хтось з офіційних осіб не вийде і не скаже, так, це були ми, це є ми, ми там тримаємо, ми туди е, зайшли. Тепер, е, а навіщо? Щоб що? Що це нам дасть?
Перенесення війни на територію Російської Федерації. Без перенесення війни на територію Росії ця війна, цю війну виграти неможливо. Їх міста повинні руйнуватися, їх, у них повинна паніка бути, у їхнього населення, їхні енергетичні системи повинні руйнуватися, як це робить українські спецслужби. Знаєте, ми чомусь, знаєте, щось так от швидко забуваємо минулий рік. Минулий рік ми, наприклад, навіть гадки собі уявити не могли, що українські дрони будуть нищити російську енергосистему.
Угу.
Оці, знаєте, вже прокидаємося, тут раз ес бе ушний дрон влетів в цей, в один ен пе зе, раз в енергосистему і так далі. Тепер уявіть собі, що в Росії мороз мінус двадцять у цей час, і Україна, наприклад, знищує газорозподільчі станції Москви, а у них всі ТЕЦ працюють на газу.
Угу.
А це параліч фактично управління державою, тому що Росія все за все, в Росії все зациклено на Москву. Це, знаєте, це в нашій державі там уряд прибрали з Києва, всі на місцях, та слава Богу, давно було пора, так? А в Росії так це не працює. А в Росії, в Росії це дуже централізована держава. І якраз напад, ну, те, що у нас офіційно не коментується, і не коментують. Нехай, нехай не коментують, так і потрібно, тому що е, повинна бути неочікуваність, повинна бути неочікуваність завжди в таких місцях, і те, і це показало, що російська система управління, вона в ступорі знаходиться, е, що настільки трухлява, трухлява держава, що все тримається тупо на блефі і розмовах про те, що у них потужна держава. Людей не евакуюють, ніхто нічого не робить, військові не знають, що робити і так далі. Це показує, що все в правильному напрямку робиться, і я повністю підтримую цю операцію. Я вважаю взагалі її унікальною. Чому? Тому що не помітили ж, не, от там Герасимов виступав Путіну, розповідав, тисячу людей прорвалося через кордон. А як ти не помітив тисячу людей? Це при тому, що і дрони вже літають, і, і багато чого можна помітити. Тому в даному випадку абсолютно правильні дії. Це дестабілізація Росії, в першу чергу державне управління. Вони будуть змушені зараз перекидати, скоріш за все, війська з інших напрямків, щоб стримати на території Росії. І це сильний удар по Путіну, тому що ж <clears throat> він же обіцяв, що СВО, <coughs> вибачте, що СВО буде, ну там, Київ за два-три дні, а тепер у них Курський фронт, виявляється, відкрився. Ну і не будемо забувати, Суджа – це газ, це точка входу російського газу на українську територію. Це цікаво, дає теж простір для маневру вже в перемовинах в різних, не тільки стосується там війни і все, що це пов'язане. Ну і звичайно, що, наприклад, відключення, не думаю, що Україна буде захоплювати Курську АЕС, але можливість руйнації навколишньої інфраструктури, щоб Курська АЕС не працювала в системі загальноросійській, це, це цілком можливо, тому що нам потрібно дестабілізувати максимально їхню енергетичну систему.
А чому не, не, не можна захопити Курську АЕС, ну, якщо так зараз успішно там ведуться бойові дії?
Ні, я не виключаю, можливо, різні варіанти, але Україні достатньо буде, щоб вона просто не працювала в, в загальній системі е, російській, щоб створився енергодефіцит. А як це, до речі, було вже в, в Ростовській області, ну, енергетики, яким я довіряю, ну, Підтвердили інформацію, що коли Україна знищила розподільчий, розподіл, один з розподільчих вузлів на піку споживання в Краснодарському краї, ну, турбіна на Ростовській АЕС просто вилетіла, і вона зламалася, одна з турбін. І тоді вже, до речі, це викликало такі протести в Росії, коли вони декілька днів без електрики посиділи. Це дуже добре в дійсності тенденції, тому що це зараз літо, не таке споживання в дійсності енергетики, тому що енергії, тому що Росія все ж таки північна країна. У, у нас, можливо, холодна зима, так, у нас же ж все ж таки ми південніше знаходимося, а там точно холодні зими.
Тобто ми переживемо, слухайте, ну а те, що якщо виявиться дійсно офіційно пролунає заява, що там українські війська, що те, що говорять е, русняві, як вони називаються, воєнкори, що все це правда, що там Збройні сили України, а, чи не розв'яже це руки Путіну нанести ядерний удар? Бо він буде казати, відбувся напад на Російську Федерацію.
Та й не ядерного удару, слухайте, ну це, це казки, це народні, російські народні казки, які переказують в тому числі деякі західні політики нам. Україна якраз, ну дивіться, скільки разів вони... Перша червона лінія, я пам'ятаю, про зброю американську пролунала аж в сімнадцятому році, коли Трамп зняв обмеження на постачання зброї в нашу державу, яку наклав Обама Байден в чотирнадцятому році. Тоді ще кричали, що це буде червона лінія.
Угу.
Наступна червона лінія – це кричав Медведєв, що, не дай Боже, хоч одна ракета прилетить на, на Крим.
Угу.
А, так, прилетіла, як, за, як за, зараз пам'ятаю, дев'ятого серпня перший удар, а потім, да, Sea Baby, оці СБУшні дрони влетіли в бухту Севастополя.
Аж за щеку зайшла. Угу.
І нічого. А зараз дивіться, далі були знищені а, три станції попередження ракетного удару. Це загоризонтні станції, це частина взагалі ядерної інфраструктури. Ну, по всіх канонах от ядерного стримування це вже привід для початку ядерної війни. І що? Нічого не відбулося. Незважаючи знову таки на крики стогони на Заході, що цього робити не можна. Далі, коли протиснули все ж таки удари по території Російської Федерації західною зброєю, вони не хотіли цього робити, я маю на увазі західні уряди, але Україна змусила їх це розробити. Вони навіть не погрожували вже нічим. Ну, тому що е, е, блеф, Україна скрила блеф, що немає ніякої такої загрози, тим більше що категорично проти застосування тактичної ядерної зброї е, це Індія та Китай.
Угу. Угу.
Це теж не через любов до України велику, так, тому що Китай е, побоюється, і не безпідставно, що не дай Боже, не дай Боже, навіть переміщення ядерної зброї, порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї від тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року призведе до того, що Японія та Південна Корея одразу ж собі зроблять ядерну зброю, незважаючи на протести, наприклад, Сполучених Штатів Америки, якщо вони ще не підтримуються. Тому це все російські народні казки, які вони активно тиражують, побоюючись, виходячи з їхньої, з їхньої логіки, вони ж там включили чотири області плюс Крим до складу Росії. Ну так і давно вже є приводи застосовувати ядерну зброю.
Розумів, Тарасе, я вам дякую. Тарас Загородній, політтехнолог.